Всім привіт, дорогі друзі! Всі ми знаємо, що зимою ціна помідорів достатньо висока. І от, щоб не переплачувати зайві гроші, я роблю літом такі заготовки. Беремо чисті сухі помідори. Нарізаємо їх ось таким способом. Помідори для цього способу зберігання потрібно брати твердих сортів, щоб якнайменше соку з них виділялося. Ось так. Нарізали, тепер розкладаємо в один шар на дошці або на любій другій поверхні. Ось так. Лишнє все витираємо, дорізаємо ще помідори. І тепер ставимо морозильну камеру на дві години. Коли помідори вже замерзли, збираємо їх в кульочки, в судочки чи в іншу другу посуду, в якій вам добре зберігати. Такі заготовки я використовую в основному для приготування піци або яєчні з помідорами.